Україна – найбільша країна в Європі, країна з багатою та різноманітною культурою, батьківщина всесвітньо відомих митців та літераторів. Часто кажуть, що Україна розташована між Сходом та Заходом. Дійсно, українська культура – це яскраве поєднання культур різних народів, які проживали і проживають на території України.
Богдан Хмельницький є батьком-засновником України, держави, яка пройшла тернистий шлях здобуття й утвердження незалежності.
Хоч сучасній Україні лише 27 років, насправді їй не менш як 1536 років. У 482 році Кий Щек, Хорив і Либідь заснували Київ.
Україна – батьківщина першої у світі Конституції Пилипа Орлика. Вона була написана українським козаком у 1710 році. Таким чином встановила демократичний стандарт для розподілу влади в уряді між законодавчою, виконавчою та судовою гілками.
Україна має дуже широку головну вулицю Києва, вулицю Хрещатик. Часто називають найкоротшою, але найширшою вулицею у світі. Її довжина лише 1 кілометр 200 метрів, але надзвичайно широка вулиця була зруйнована під час Другої світової війни. Згодом відновлена.
В Україні найглибше метро. У Києві станція метро Арсенальна є найглибшою у світі. Її глибина більше ніж 105 метрів.
Говорячи про Київ, котлета по-київськи – улюблена страва як місцевих жителів, так і багатьох туристів. Якщо ви спробуєте цю страву, її смак не забудете ніколи.
Львів – столиця кафе. У Львові іноді стверджують, що на душу населення є найбільша кількість кафе. Фіона Дункан після відвідування Львова сказала: львів'яни сьогодні відомі своїм гарячим націоналізмом, релігійністю. Їх місто наповнене студентами, університетами, ароматом кави та неймовірно запашної випічки.
В Україні можна кататися на лижах. Це не французькі Альпи, Але Україна має і близько чотирьох або п'яти гірськолижних курортів, включаючи Буковель в Карпатах, 55 кілометрів схилів і 15 підйомників.
Україна є домом для міст-привидів. Місто Чорнобиль – місце найгіршої катастрофи АЕС в світі, розташоване на півночі України. Зараз є центром Чорнобильської зони відчуження, яку створила СССР незабаром після аварії в 1986 році. Екскурсії по району, включаючи електростанцію, доступні за ризиком мандрівника. Рівні радіації залишаються небезпечно високими.
Сьогодні в Україні проживає 108 тисяч 603 довгожителі, з яких 1316 осіб перейшли через вікову позначку 100 років. З них жінок 1150 і лише 166 чоловіків. Найстарша людина в Україні пані Катерина, мешкає на Волині, їй 108 років.
Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований поблизу Запоріжжя, нижче Дніпрівської ГЕС. Унікальний природний та історичний комплекс. Хортиця є одним із семи чудес України.
Заповідник Асканія Нова. Асканія Нова – справжнє диво. Це найстаріший заповідний комплекс в Україні. Тут найбільший у Європі дикий степ, якого ніколи не торкався плуг. Він розташований у селищі Асканія Нова в Херсонській області. Асканія Нова визнана одним із семи природних чудес України та входить до сотні найвідоміших заповідників та парків світу.
Отже, Україна – це мальовнича європейська держава з багатою історичною і культурною спадщиною. Відома на весь світ неповторною природою, родючими землями.